Silan Date. Я тебе сфотографую, відправлю анкету їм. Бать ти жорсткий, а ну дивись в камеру. Так, давай шукати. Зараз зроблю тобі анкету і шукаємо дівчат. А от є якась дуже гарна, ось як тобі?
Пойдет.
Піде?
Давай, клич сюди.
Що, пишемо, хай сюди підходить.
Да.
Ти Silandate, да, привіт?
Да.
Як тебе звати?
Ліза.
Ліза. Схоже, диви. Дивись, він он до тебе чекає, але він трошки соромиться, походу.
Добре.
Нічого страшного.
Нічого страшного.
Тоді підходь. Мені здається, вона в житті краще, ніж на фото.
100%.
Так, дивіться, ви зараз хвилину спілкуєтесь, якщо вона проходить, то йдете гуляти.
Як тебе звати?
Андрій.
Скільки тобі років?
17. Да тебе як звати?
Ліза.
Скільки?
13.
Не судьба.
Та судьба.
Та яка судьба? Ти мене бачиш.
Чи ти такий взрослый?
Бо жизнь така.
Куди ти поведеш її на наступне побачення?
На кладбище.
А чого?
Я согласна.
Вона согласна, все. Питання ще якісь є?
Це тому, що романтика.
Да.
На романтик.